Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Люба. І якщо вам потрібний маленький символічний подарунок, виготовлений своїми руками, ви можете зв'язати гачком маленьке сердечко. Щоб зв'язати серце, нам потрібний гачок. Я буду в'язати гачком номер 5. Ще нам потрібна пряжа. Це 50% акрил, 50% вовна. Голка з широким вушком, для того, щоб заховати нитку. Розмір сердечка, яке ви будете в'язати, залежить від товщини ниток і від діаметру гачка, яким ви будете в'язати. Ось це сердечко я буду в'язати гачком номер 5. Якщо ви візьмете гачок, наприклад, 3 і тонші нитки, у вас сердечко буде менше. Я пробувала в'язати гачком номер 10. Ось таке сердечко, як бачите, отримала дуже велике серце. Ось це гачок номер 5, а це номер 10. Як бачите, різниця суттєва. Нитки, які я використовувала, у мене не було такого кольору ниток товщини, які підходять до 10-го гачка, і я використала нитки в 6 складень. Ниточки не відрізала, ще не знаю, що я з ним буду робити, чи заховаю, чи якась підвіска буде, ще придумаю. А ось на таке сердечко тут піде десь, якщо ви будете в'язати звичайним таким стандартні гачки 4-5, тоді тут десь 2 метра, не більше, десь 2-3 метра, дивлячись, який гачок, яка ниточка і якою щільністю ви будете в'язати. Також можна зв'язати сердечко, одне сердечко більшого розміру гачком і сердечко меншого розміру гачком меншого діаметру, і потім пришити два сердечки один до одного, і ви отримаєте ось таку квіточку. Можна також використовувати як брелок, як підвіску до сумки, до рюкзака.
В'язання такого сердечка вас займе зовсім мало часу. За 5 хвилин ви можете зв'язати такий чудовий подарунок. Щоб зв'язати таке сердечко, ми будемо робити кільце амігурумі і будемо в'язати стовпчики з двома накидами та стовпчики з одним накидом. Я вам все це покажу в майстер-класі. Якщо ви хочете більш детально навчитися робити кільце амігурумі, я вам дам посилання під відео і також дам посилання на майстер-класи, як в'язати стовпчики з одним накидом і стовпчики з двома накидами. Всі ці посилання ви знайдете під відео. Перше нам потрібно зробити кільце амігурумі. Намотуємо робочу нитку навколо двох пальців лівої руки, заводимо гачок під праву нитку, захвачуємо ліву, ще один раз захвачуємо робочу нитку і пров'язуємо повітряну петлю. Таким чином ми закріпили кільце і далі в'яжемо 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Далі ми будемо в'язати 13 стовпчиків з накидами. В'яжемо перших 3 стовпчики з двома накидами. Перший стовпчик 1, 2, заводимо гачок всередину кільця, пров'язуємо по 2 петлі. Другий стовпчик з двома накидами 1, 2.
По дві петлі пров'язуємо. Третій стовпчик 1, 2. Знову по дві петлі. Далі четвертий, п'ятий і шостий стовпчик ми будемо в'язати з одним накидом. Четвертий стовпчик, п'ятий стовпчик, один накид, по дві петлі пров'язуємо. Один раз і ще раз. Шостий стовпчик з одним накидом. Сьомий стовпчик з двома накидами. 1, 2. Восьмий, дев'ятий, десятий стовпчик з одним накидом. Восьмий стовпчик, дев'ятий стовпчик, десятий стовпчик. Пров'язуємо по дві петлі.
Щоб було зручніше тримати, трошки можна стягнути кільце, тільки не до кінця. Далі в'яжемо 11, 12 і 13 стовпчики з двома накидами. 11 стовпчик. 1 накид, 2. Пров'язуємо по 2 петлі. 12 стовпчик з двома накидами. По 2 петлі пров'язуємо. І 13 останній стовпчик в'яжемо з двома накидами. 1, 2, 3. Далі пров'язуємо 3 повітряних петлі. Стовпчики ми закінчили в'язати, пров'язуємо 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Далі заводимо гачок всередину кільця і пров'язуємо одну з'єднувальну петлю. Пров'язали. Робочу нитку витягуємо на таку довжину, яка вам потрібна. Відрізаємо і витягуємо. Кільце амігурумі стягуємо, добре затягуємо і все, сердечко готове.
Нитки зв'язуємо на зворотній стороні. Лицьова сторона виворітна. Зав'язуємо на вузлик, щоб не розв'язалися. Один, можна ще один вузлик зв'язати. І якщо ви хочете зробити підвіску, можете ниточки залишити, а якщо вам підвіска не потрібна, за допомогою голки ховаєте нитки в полотно. Якщо ви захочете зробити двостороннє сердечко, ось таке, як у мене, синього і жовтого кольорів, вам потрібно буде зв'язати ще одне серце таке саме і потім зшити їх.
Я зв'язала ось таке рожеве сердечко, і його можна пришити поверх більшого серця, і буде така чудова квіточка. Можна пришити з зворотньої сторони на виворітну сторону, і також буде гарно. Ще я зв'язала таке маленьке сердечко, яке також буде чудово виглядати, якщо його пришити зверху. Таке двохстороннє серце можна використати як брелок, тому що два сердечка ми зшили і вони дуже добре тримають форму. Якщо ви хочете зробити квітку, серединку, середнє сердечко в'яжіть гачком на 2-3 розміри менше, чим основне серце, яке внизу у нас розташовується. Я сподіваюся, що вам сподобалось моє відео, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!